Ми знаходимося на посадці черешні сорту Сільвія. Це чотирьохрічні саджанці, чотирьохрічні дерева. Зараз буде п'ятий, п'ятий рік. Минулого року це вже була, було плодоношення. Ну і зразу після плодоношення ми робили літнє формування дерев. Ну, якщо подивитися на самі дерева, ну, в доброму вони дуже гарному стані є. Закладка квіткової бруньки дуже добра. Листок минулого року до практично листопада втримали, тобто запас поживних речовин для квіткової бруньки досить-досить гарний є. Нижня частина крони була формована літом, значить, на плодоношення. Ну, верхню частину ми не дали ради, там треба буде зробити. Ми ще будемо трошки піднімати їх десь на метр висоти ще більше, тобто ще можна пускати на ріст. Е, особливості літньої обрізки в тому, що ось ті гілки, які йшли по цьому, на, на, чи в рядок, чи в міжряддя, значить, в Сільвії вони не довгі, ми лишали центральний провідник, всі решта гілки ми вкорочували, практично, ну, повинно було б вкорочувати на дві, три, чотири бруньки максимум. Тому що оті чотири бруньки – це є квіткові бруньки, які цього року вже дадуть врожай. Ось вони, це є квіткова брунька, це є квіткова брунька. Ці бруньки є вегетативні. Ну, можливо, трошки задовго треба було різати. Ось такого цей. І отут вони на, на декілька років тут закладуть такі от плодушки, і вони будуть плодоносити. Е, якщо, е, якщо йде дуже вже сильне заростання, наприклад, в рядок чи в міжряддя, можна не е, на центральний лишати провідник, а переводити на бічну бруньку. От як, наприклад, ця брунька, от, отут би добре було видно. Значить, тут ця гілка вкорочується, а цю гілку ми пускаємо і вона йде в рядок. Це є для того, щоб, значить, не загущувати крону. Це е, особливість Сільвії в тому, що гілки в неї ростуть більш-менш вертикально, під такими досить гострими кутами. Е, обрізка досить простенька, тому що немає в неї довгих приростів. Починає вона плодоносити, такий приріст, який буде мати тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, знайти дуже і дуже важко. Таких приростів великих, коли вона війде в повне плодоношення, взагалі не буде. Вони будуть мати п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І, ну, врожайність в даному сорту це є, ну, типово, будемо говорити, промисловий сорт, який дає високий врожай дуже якісних цінних плодів. Для того, щоб подивитися на інші сорти, зараз перейдемо на, на Тамару. Тамара має зовсім інший е, форму крони, але сам принцип обрізки такий самий буде, як і на е, Сільвії. Йдемо зараз на Тамару.
Зараз ми знаходимося на рядок, де в нас посаджена тамара. Це трьохрічні дерева, знову ж таки на колті. Але ми бачимо, що ріст зовсім інший. Якщо у Сільвії кут відходження пагонів практично десь градусів тридцять-сорок п'ять максимум, то майже всі пагони у Тамари відходять під дев'яносто градусів. Ось тут ми бачимо ідеальне відходження цього гілок. Ну, закладка, що характерно для сорту, також досить непогана, тому що вони на рік молодші від Сільвії, але закладку мають практично таку саму. І то враховуючи, що це не є карликова підщепа, це є колт. І знову ж таки, ця частина е, рослин, вони, ми зробили літню обрізку. Так само, трошки, можливо, задовго, хоча з другої сторони, це от маємо квіткова брунька, це квіткова брунька, ось тут гарна квіткова брунька. Тільки ось ця буде вегетативна, вона дасть якийсь приріст. По висоті, знову ж таки, от ми бачимо, які гарні відходження під дев'яносто градусів. Формувати таке дерево дуже просто. І що стосується тамари, значить врожай досить-досить непоганий. Ось тут якраз можна показати буде, як робити обрізку. Значить, от тут ми повинні були би ці гілки вкоротити літом, ну, пропустили. І маємо ще продовження ось цієї гілки. Вона коротенька, вона десь має сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, і ми її поки що залишаємо, вона нам не буде заважати для руху трактора. Тобто ми вкорочуємо поки що ось ці гілки. Якщо би ось ця гілка була вже заходила в рядок, була би заважала для руху трактора, ми її вкорочуємо і переводимо на гілку бічну, яка йде, значить, у рядок, і щоб для того, щоб створити плодову стіну. Е, таке галудження характерне для е, тамари, таке саме галудження дуже близьке до таких прямих кутів, має також корвік.